І чого би це в неділю не поспати зранку, да? Одіваю захисні сітки від ос. Ягода вже солодка, та я ще чекаю від нього мускат. А оси вже тут пирують. Дивись, як виїдають ягоду. І оце понадкусюють кожну. Хоч би доїдали, то ні. То оце їм тут стола накрила смаколиками, бо до ягоди вже не доберуться. Звісно, цей сорт не пройшов випробування в цьому році вологою. Дуже сильно потріскала ягода, прийшлось її прибирати, полоти трохи в гронах. Та нічого, він того вартий, щоб залишити, дуже смачний. Ще стільки дощів у нас влітку не було просто. Які грони, та? Трохи в горохові.